Ми не тільки говоримо, але й доводимо незаконність діяльності Львівської міської ради. Громадське об'єднання Народне антикорупційне бюро звернулися до Державної аудиторської служби провести перевірку. Чиновники Садового і Андрій Садовий завдали збитків нам з вами на суму більше ніж два мільярди гривень. Цей звіт – це вирок в подальшому Андрію Садовому та його людям. Мої вітання, я Андрій Петришин, і це інформаційно суспільно корисний проект «Аудит Львова». Хочу вам нагадати про те, що ми не тільки говоримо, але й доводимо на практиці, на підставі документів, експертиз та інших доказів незаконність діяльності Львівської міської ради і її виконавчих органів, департаментів, управлінь, комунальних підприємств, виконавчого комітету та інших установ. Хочу вам також нагадати про те, що ще у дві тисячі двадцять третьому році, це приблизно жовтень місяць, ми, як громадське об'єднання Народне антикорупційне бюро, звернулися до Державної аудиторської служби з вимогою про те, аби Державна аудиторська служба як державний офіційний контролюючий аудиторський орган втрутилася в це беззаконня в питанні контролю, оскільки Державна аудиторська служба має такі інструменти, має такі повноваження, ми і спонукали їх провести перевірку діяльності Львівської міської ради та її виконавчих органів, починаючи з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять третій рік. Оскільки в двадцять третьому році, як я вам нагадаю, ми і розпочали свою офіційну діяльність, пов'язану з аудитом Львівської міської ради. Ми надіслали звернення, ми просили включити наших представників у офіційну комісію. Нам надіслали відповіді про те, що нас було почуто, про те, що з нами будуть обмінюватися інформацією, нас будуть ставити до відома як громадськість. І в більшій мірі Державна аудиторська служба дотрималась свого слова і інформувала нас протягом півтора року про ті або інші кроки, які в тому числі були ініційовані нами. В звіті від двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер нуль нуль два три нуль двадцять п'ять дріб нуль один, який знаходиться в мене тут на столі, який я демонструю для того, щоб чиновники не змогли уникнути покарання, як це відбувалося останні десятиріччя. Зараз я представляю вам звіт, реквізити, які тут зазначені, який є документом, який підтверджує наші закиди, наші твердження, наші бачення. Це не просто документ, це ціла книга на сто дев'яносто сторінок з фактами, з посиланням на документи, з посиланням на законодавство. Цей звіт – це вирок в подальшому Андрію Садовому та його людям. Ми розбили всі ці незаконності, які відображені тут, на епізоди і в стислій формі починаємо його оприлюднювати Львівській громаді. Епізод перший. Аудитори Державної аудиторської служби України у своєму звіті, а також ми, як ви згадаєте, в попередніх наших програмах, неодноразово звертали увагу на те, що свавілля оформляється у Львівській міській раді різного роду рішеннями, ухвалами, розпорядженнями міського голови, депутатського корпусу, виконавчого комітету, які в більшій мірі визнаються незаконними в судовому порядку. В цій історії теж буде рішення Львівської міської ради, яке є незаконним. До чого я веду? Уся Львівська міська рада, як управлінський орган, вона складається з трьох гілок влади. Це депутатський корпус, це виконавчий комітет і голова міста Львова, в нашому випадку Андрій Садовий. Всі ці гілки влади спрямовані на те, щоб покращувати добробут міської громади. Але про бюджет, який є одним із найбільших у дві тисячі двадцять п'ятому році серед міст України, поза сімнадцять мільярдів гривень. Згідно закону, закону України про місцеве самоврядування в Україні, бюджетними коштами, бюджетний прогноз, розпорядження бюджетними коштами має відбуватися на підставі рішень, рішень Львівської міської ради.
Однак в нашій історії, яка лягла в основу звіту, на який ми посилалися, все відбулося геть протилежно по-іншому. Аудиторами встановлено, що в дві тисячі двадцять другому році і в дві тисячі двадцять третьому році Львівська міська рада видала рішення про делегування виконавчому комітету функції розпорядження бюджетними коштами. Як я вже сказав, законодавство забороняє делегувати розпорядження коштами, бюджетними коштами будь-якій гілці, чи то міському голові, чи це виконавчий комітет, чи це управління, чи це комунальне підприємство, тим більше, це заборонено. В звіті відображено, що в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році Львівська міська рада нібито уповноважила виконавчий комітет розпоряджатися цими коштами. Але звертаю вашу увагу, що в структурі Львівської міської ради є така річ, як профільні комісії, в даному випадку комісія з питань бюджету та фінансів, яка не підняла питання про те, а чи законне це рішення, не подала позов про скасування цього рішення, яким делегували повноваження щодо розпорядження коштами Львівському виконавчому комітету. Жоден депутат не підняв це питання, жоден член профільної комісії не підняв це питання. Більше того, у нас у Львівській міській раді присутній юридичний департамент, який стоїть на сторожі дотримання букви закону усіх процесів, які відбуваються в стінах Львівської міської ради, а також в її структурах. В цей департамент входить декілька десятків юристів. Жоден з юристів не підняв питання про те, що, панове, такі дії є незаконними, оскільки виключні повноваження щодо розпорядження коштами належать Львівській міській раді, а не виконавчому комітету. Не дав роз'яснювальну записку, не дав критичне зауваження, не вчинив жодних кроків по відношенню до того, аби припинити це свавілля. Звертаємо вашу увагу на те, що голова міста, вбачаючи незаконність, також мав прямий законом наданий інструмент втрутитися в це беззаконня. І це зупинення рішення не дало би розсіяти по приватним рахункам, приватним інтересам суму більше, ніж сто два мільйони гривень. Він не зробив цього, він був у цьому зацікавлений. Більше ніж три з половиною роки Відбувалося розпилювання і злив бюджетних коштів. І в цьому вбачається корупційна складова. Ми абсолютно доказово це стверджуємо та про це заявляємо. І підтвердженням наших слів є висновки Державної аудиторської служби України, які покладені у цьому звіті, який в нас знаходиться на столі. Підсумовуючи, хочу сказати, що інформацію про результати державного фінансового аудиту бюджету Львівської міської територіальної громади за період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік передано до правоохоронних органів. А ми, як аудит Львова, беремо під свій громадський контроль подальший розвиток даної справи, аби винуватці у розпилюванні, у розкраданні бюджетних коштів були швидше покарані. Реагуйте, підписуйтеся, поширюйте наше відео, тисніть на дзвіночок, ставте лайк. Ми працюємо далі. Винні будуть покарані.